Під час канікул у Верховній Раді не всі народні обранці відпочивають за кордоном. Понад півсотні мешканців Снятинщини прийшли на зустріч з народним депутатом Юрієм Солов'єм.
Прийом – це одне з основних атрибутів діяльності роботи народного депутата. дев'яносто відсотків звернень – це питання, які пов'язані з неефективною роботою органів виконавчої гілки влади.
Юрій Соловей каже, фінансові негаразди – основна проблема, яка змушує людей просити допомоги. Оксана Кантемир з села Красноставці – багатодітна мати. У її чоловіка рак. Коштів на лікування катастрофічно бракує. Знайомі порадили звернутися до депутата.
За що я дуже-дуже йому вдячна, що він і завжди його помічниця дзвонить, питається, як справи, як у нас обставини.
Активісти села Будилова розповідають про свої проблеми – відсутність будинку культури, освітлення вулиць та ще й шутер крадуть з ріки.
Молоді з села тікають, у селі клубу нема, ніде ніхто не може вийти. Ну, хтось мусить піднімати.
Щодо законодавчих ініціатив, Юрій Соловей очікує на підписання президентом України закону про заборону експорту лісу-кругляка. Важливими, вважає ударівець, є ряд законопроєктів, що стосуються декомунізації України та визнання воїнів УПА борцями за незалежність України. Аби проблеми людей не ігнорували, під час депутатського прийому присутні і представники усіх органів виконавчої влади.
Просто потрібно, щоб не народний депутат приїжджав і кожен місяць робив прийоми, а щоб в першу чергу влада тут в районах самостійно робила ці прийоми, щоб до народного депутата не ходили по п'ятдесят, по сімдесят чоловік, а щоб там приходили п'ять-десять чоловік з законодавчими ініціативами чи пропозиціями, що потрібно відстоювати на національному рівні.
Такі зустрічі з громадами Снятинського, Верховинського та Косівського районів, що належать до вісімдесят дев'ятого виборчого округу, депутат-ударівець проводить щомісяця.